Зараз діти в третьому класі вважаються ще маленькими, їх ще там не всі батьки навіть вдома самих лишають вдома, там зранку до вечора, там, щоб вони прийшли, забирають з школи деяких, несуть портфелик. Ми в третьому класі їздили в Євпаторію на місяць, на місяць, уявіть. Я пам'ятаю, е- поїхали в Євпаторію, ми там самі, самі стирали вручну одежу свою, самі милися, ну, обслужували повністю, самі, понятно, їли, ходили на процедури самі, кому там в який час на масаж, кому на інгаляцію, самі проводили дозвілля якесь там, гуляли по території, плюс ми ходили на море, от, і самі за себе відповідали, <laughs> тому що втопишся, як то кажуть, додому не вертайся, да? Е, слухалися вихователів. От. <clears throat> І м, був такий прикол, що нам видали м, за день до від'їзду мандарини. Це було літо, і це були мандарини, це був, блін, я не знаю, це... І мені сильно хотілося привезти їх додому, ті мандарини. Ну, і я ж, як хазяйка, постирала е, одежу свою. Вона не висохла так, як треба. Ну, дитина, знаєте. Мокрий одяг поклала я в чемодан. Туди ще поклала я мандарини. І ми мали їхати. Типа нічого би страшного не було за день. Е, нашу поїздку перенесли ще на день. Воно все там завонялося, мандарини в дорозі, коротше, <laughs> поцвіли. І я додому привезла купу вонючого одягу із пліснявою цією мандаріновою. Мати на мене, звісно, сварилася, що е, одежу перепортила. Але я досі пам'ятаю цей прикол зелений, це плесінь на білі, на, ну,